Добрий день, друзі! Хотів поділитися з вами деяку інформацію і поговоримо, що приховують від нас, чи існує реальна загроза з космосу, про що говорять астероїдні кратери планети і які глобальні катастрофи чекають планету, що, що чекає на нас в майбутньому, чи буде кінець світу та апокаліпсис. Яка головна ознака другого пришестя Христа, Ісуса Христа? Ісус сказав, що перед Його поверненням будуть великі знамення з неба. І у Біблії неодноразово йдеться про обвалення зірок на планету, але що то за зірки? Слово астероїд означає подібний до зірки. І наша планета зберігає шрами та сліди обвалення космічних тіл. І зараз кількість достовірно встановлених великих ударних кратерів Землі перевищила двохсот, і щорічно виявляється від двох до п'яти утворених великий ударний кратер понад двох кілометрів у діаметрі називають астроблемою. Від грецької зірка плюс рана, тобто зіркова рана. Також безліч ран або пробоїн знаходяться під водою на дні морів, океанів та інших водойомів. І розміри метеоритних кратерів і різних коливаються від десяти до тридцяти кілометрів і до, навіть до трьохсот кілометрів. І ударні кратери не сплутаєш з схожими формами рельєфу, наприклад, з кальдерами. Ці рани особливі, вони утворюють, утворюються в результаті ударно-вибухової імпактної події при зіткненні великих астероїдів з поверхнею Землі. І при ударі тиск і температура досягають десятків гігапаскалів до двох тисяч трьох тисяч градусів по Цельсію. І в результаті утворюються космогенні гірські породи. І, наприклад, у районі Содому та Гомори в розплавленому шарі, залишеному після катастрофи, є платіна, нікель, іридій. Це метали, яких дуже мало в поверхніх шарах Землі, і, але багато в астероїдах і Сонячній системі. І, до речі, саме іридій нагадує, наскільки сильно були нагріті місця судних днів планети. На місці Содому цей метал був розплавлений, а потім він застиг. І температура його плавлення дві тисячі чотириста шістдесят шість вище нуля за Цельсієм. І космічні дослідження показали, що ударні Кратери – це найпоширеніші поширеніші геологічні об'єкти у Сонячній системі. І це підтвердило той факт, що Земля зазнає періодичних астероїдного бомбардування. І звідки ж беруться ці астероїди? У Сонячній системі є область, розташована між орбітами Марса та Юпітера. Вона називається поясом астероїдів. І це місце скупчення багатьох астероїдів або малих планет. І найбільшим астероїдом у Сонячній системі вважається Церера, яка набула статусу карликової планети і має діаметр дев'ятсот сорок кілометрів. Вона названа на честь богині родючості. І наступний за розміром астероїд Веста, що має діаметр приблизно п'ятсот кілометрів і названий на честь богині оселі. На цьому астероїді знаходиться найбільший ударний кратер Сонячної системи, Ріа Сільвія називається. І кратер має діаметр близько п'ятсот кілометрів і майже дорівнює середньому діаметру самої Вести. І швидше за все він утворився в результаті удару астероїда в період так званого позднього важкого бомбардування, коли сформувалося багато кратерів на місяці, Землі, так, також Меркурії, Венері та Марсі. І наступні масивні астероїди – це Паллада, від названий на честь богині війни, та має діаметр близько п'ятсот кілометрів, та Гігея. І богиня медицини та здоров'я з діаметром близько чотириста тридцять кілометрів. Передбачається, що в Сонячній системі може бути приблизно до двох мільйонів об'єктів, що мають розміри більше одного кілометру. За традицією, всі малі планети називають іменами грецьких і римських та єгипетських богів. І всім відомо, що всі боги, які такими не є, і всі ідоли одного разу вони падуть. І сьогодні всі аналітики, політики та науковці, журналісти, вони переймаються питанням, що буде з нашою тендітною планетою, що чекає на нас в найближчому майбутньому. І всім зрозуміло, якщо Земля, Земля зберігає страшні рани від ударів космічних тіл, то рано чи пізно це станеться знову.
І тому по всій планеті споруджують сховища судного дня, ковчеги порятунку, станції життя під водою та в космосі. І та підземні притулки, також щорічно Центр досліджень навколоземних об'єктів лабораторій реактивного руху НАСА та управління ООН з питань космічного простору проводять своєрідні навчання або комп'ютерну симуляцію, що дозволяє спеціалістам відпрацювати дії при падінні астероїда на Землю. Дякую вам за увагу. Хай Господь вас благословить і оберігає. Амінь.